двадцять п'ять одиниць техніки сьогодні передали тероборонівцям, які зараз відбивають ворожі атаки на сході України. А саме військові отримали F P V-дрони, що активно використовуються у веденні війни нашими захисниками.
Сьогодні передаємо сто сорок п'ятому батальйону сто шістнадцятої бригади територіальної оборони нашим кременчужанам F P V-дрони для того, щоб вони мали можливість захищати нашу землю, вражати ворога і зберегти якомога більше життів бійців і цивільного населення. Дякуємо хлопцям за їхню важку ратну працю. Продовжуємо підтримувати територіальну оборону Кременчука.
Фактично, такі дрони – це одноразовий розхідний матеріал, але за кожним таким безпілотником знищені окупанти. Тому потреби в них є завжди, особливо враховуючи, що ворог активно наступає з різних напрямків.
Я від командування сто сорок п'ятого батальйону приношу вам величезну вдячність, знаю вашу роботу. Я впевнений, що цей дрон зупинить наступ на Курахівському напрямку і відправить в ґрунт не одного москаля.
Віримо в Збройні сили України і підтримуємо не лише словом, але й ділом. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.